В нашій школі для вашої родини є дві важливі людини: це вчитель, до якого ваша дитина приходить щоуроку, і куратор, який дбає, щоб ваша родина отримала максимум користі у нашій школі. Ви не зможете не поговорити з куратором, оскільки як тільки дитина прийде на навчання, ми зв'яжемося з вами, і куратор дасть вам першу розгорнуту консультацію, розкаже про те, як навчатися в нашій школі, про всі технічні нюанси, візьме у вас перший зворотній зв'язок, дізнається, як дитина сконтактувалася з вчителем, чи підійшов, на вашу думку, рівень, і ми потім порівняємо це з тим, що сказав вчитель. Розкаже вам, як долучитися до шкільного чату, де ніхто не буде вас турбувати, адже там будете тільки ви і куратор, і розкаже, як зв'язуватися з ним надалі, тому що протягом всього періоду навчання ця людина буде допомагати вам розв'язати ті питання, які будуть в цьому досить довгому шляху виникати. Організаційні питання, питання перенесення зміни графіку, інколи це зміна викладача, інколи це хвилі мотивації дитини, ще щось. Це людина, яка буде за вас, за те, щоб результати, до яких ви прийдете, були класними, і процес, поки ви йдете до них, був приємним і ефективним.